Черговий спортивний івент Рівненської АЕС вкотре перетворив реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро» на справжній осередок драйву. Адже саме тут учасники благодійного заходу «Energy Sprint Triathlon» долали фінішну пряму у три етапи – плавання, велогонка та біг. Для спортсменів та аматорів це не просто змагання, це можливість об'єднатися заради спільної мети – підтримки українських військових. А зараз давайте дізнаємося, які ж враження отримали учасники заходу та з якими емоціями вони підкорювали спортивні дистанції. Поділіться своїми емоціями та враженнями, які вас переповнюють.
Дуже подобається організація самого заходу. По-перше, це те, що він благодійний, от, що гроші підуть нашим військовим. Дуже приємна атмосфера загалом а, на Білому озері, тому що я тут вперше, от, тому я би залишила ще.
З ким ви сьогодні долали дистанції?
Я брав участь в командному заліку разом з командою ЕРПА В П Х С Хмельницька атомна електростанція. Це не перший мій подібний захід. Це наш обов'язок допомагати Збройним силам України та донатити. І ми допомагаємо, допомагаємо і будемо допомагати.
Оцініть атмосферу, яка панувала на сьогоднішньому заході.
Атмосферою супер, дистанція взагалі, в принципі, доволі таки непогана. Всім задоволений. Дякую нашим З С У.
Якою була перша думка після фінішу? Чого найбільше захотілося?
Під час бігу і після того, як я фінішувала, найбільше моє бажання було це скупатися в цій чудовій воді на білому і попити водички. Організація, як завжди, на високому рівні, тому надзвичайно приємно брати участь в таких заходах.
Чи задоволені ви власним результатом та чи вдалося побити власний рекорд?
Задоволений результатом? Так, скоріше так. В цілому все вдалося супер. Трошки вітерець, яскраве сонечко, підтримка на дистанції. Все супер.
Який з етапів дистанції вам сьогодні сподобався найбільше?
Велоетап був дуже хороший. Можливо, хотілося б ще більше піска, бо його було недостатньо так, щоб повністю відчути цю трасу. А в цілому все було рівно, гарна організація була дуже хороша.
Ну, мабуть, плавання, бо найлегше і прохолодно. Задоволення, звісно, отримали. Для цього сюди і приїжджаємо.
Який момент заходу був для вас найяскравішим?
Напевно, я не буду унікальною, але це велоетап. Я дуже люблю велосипед. Це було сильно, боляче, сльозами на очах, але воно того вартувало насправді. На то він і триатлон, щоб випробувати себе і знайти в собі сили подолати і бути фінішером.
Мета заходу благодійна. Оцініть важливість таких ініціатив.
Ми раді долучитись до такого заходу, який несе таку благородну мету. Це зараз дуже-дуже важливо і взагалі без варіантів <laughs> обов'язково це робити.
Чому вирішили взяти участь у сьогоднішніх спортивних баталіях?
По-перше, цей захід має благодійну складову. Ми збираємо кошти для наших військових, допомагаємо таким чином їм. По-друге, це я працюю в «Енергоатомі», і нас запрошують наші колеги з Рівненської атомної станції. І ми маємо популяризувати спорт, показувати нашим дітям, що можна таким чином займатися спортом і збирати кошти, і робити все для своєї країни.
Як саме здійснюється підтримка представниками Українського ядерного товариства?
Українське ядерне товариство щорічно долучається до подібних заходів. Цього року ми не стали осторонь і так само долучилися до триатлону, підтримували учасників як могли, підбадьорювали, роздавали водичку. Це дуже хороший захід і надіємося, що і надалі щорічно ми будемо долучатися і організовувати для спортсменів подібні заходи.
Оцініть рівень організації заходу, чи все вам сподобалось?
Сподобалося, що я виступив покраще, ніж у минулому році. У нас дуже тут гарна, красива природа. Я з задоволенням у слідуючий раз приїду, ну, візьму участь у змаганнях.
Які емоції ви сьогодні отримали від триатлону?
Взагалом все було дуже цікаво, різноманітно. Ем, і така, знаєте, силова <laughs> триатлонна траса, я би так сказала. Е, озеро, сьогодні погода дуже чудова була. Водичка дуже тепла, приємна, легко плилося. В цілому нам все сподобалось. Дякую, що РаЕС організовує такі заходи.
Чи легко вам було долати усі дистанції?
Насправді дистанції були доволі складні, але долалися вони в задоволення. Гарна атмосфера, природа, дерева. Сьогодні нова траса для велоетапу, дуже складна, але подолання приносить своє задоволення. Так що перемога над собою найголовніше.
Ось такі вони, цьогорічні учасники Energy Sprint Triathlon. Спортивні, витривалі та небайдужі. Своїм прикладом вони підтвердили, що активний спосіб життя надихає на добрі справи, адже всі зібрані на заході кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.